Давай сьогодні поговоримо про те, як Лука перебиває дорослих. Він дуже часто просто не дає нічого мені сказати. Наприклад, я говорю з Тарасом або там з мамою своєю, і він просто починає в той момент кричати сильно, пищати. Він не хоче, щоб я продовжувала з кимось говорити.
Так, чи по телефону, чи немає, чи хтось прийде, для нього немає значення.
Так, по телефону теж дуже часто, майже завжди.
Ну. Угу. Так. І ну, ти розумієш, чому він це робить? Чи пояснити тобі?
Ну, я думаю, що він хоче, щоб я була весь час з ним, тільки йому приділяла час.
Але він має право так хотіти, тому що йому 3 роки. Ти це розумієш? Тому що в 3 роки в нього ще недостатньо сформоване розуміння себе як окремого. В нього ще продовжується оце таке злиття, де я і мама, і одно ціле. І мама – це взагалі світ, і мама мені належить. І ще в нього такий здоровий егоцентризм. Саме головне – домовитися з собою, що це не буде швидко. Що у Луки зараз 3 роки, в нього на це є приблизно років ще до 6, він ще буде пам'ятати оце таке солодке злиття з мамою, і оце, коли мама виконує всі його бажання.
Угу.
Тому потрошки, потрошки ми будемо, ну якщо ти сама з собою домовишся, що то не скоро, що то не означає, що ти йому зараз скажеш, післязавтра скажеш, і ще пару разів повториш, і він перестане це робити. Тому що якщо я мама, і я розумію, що з ним все нормально, і по віку це нормально, я не злюся, і в мене від цього стає більше терпіння. Я не очікую від нього якогось поведінки. Це взагалі саме здоровий такий стан мами, коли вона розуміє особливість віку і не чекає від нього поведінки. Тобто ти розумієш, що з ним все нормально.
Але що я в той момент маю йому сказати?
Я знаю, що ти хочеш, щоб я говорила з тобою. Тобі не подобається, що я говорю з Наталією, але зараз я договорю, і ми з тобою підемо бавитися. А він починає плакати. Ти кажеш: Лука, так ти мені заважаєш, я починаю злитися. Ти говориш ті самі речі здорові, які ти говорила би, ну, напевно, і навіть не знаючи того, що я тобі сказала зараз. Саме головне, що тобі має від чого тобі легше стати, що з ним нормально все, що це не означає, що він невихований, це не означає, що він вредний, капризний. Ну, вроді би тими словами його можна назвати, але взагалі це здоровий егоцентризм відносно його віку. Тому ти продовжуєш говорити одно й то саме, одно й то саме. Якби не то, що він це зрозуміє, та аналізом своїм, але Ніби як тим, що ти спокійна, та, тим, що ти не нервуєшся, ви не будете провокувати наступний конфлікт. Тому що як ти вже рознервувалася, ти вже на емоціях. То, виходить, наступне його там не зібрав іграшки, ти вже на нього крикнула. І воно як такою нездоровою цепочкою, емоція за емоцією чіпляється, наростає.
Наростає весь час.
І тобто нам важливо, щоб він якби не злив тебе. І пам'ятаємо про те, що це вже вік встановлювати правила.